Доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Практично 4 ранку, і я хочу подивитися напрямки ПОКРОВСЬК і КУРАХОВЕ. Але спочатку я задаю таке питання. Чому так раптом вони ринулися, да, і прям поспішають бігом-бігом по лінії цілій, там на довжину там стільки-то кілометрів, а вони зараз пруть всі як саранча, сарана на плодові поля. Чому? Ну і зразу випадають дві карти. Ось вони пруть, ось колісничі, та, дорога, атакують, лізуть, причому вперед, да, не відходячи, а вперед лізуть. І тут мета, звичайно, в коло взяти. Те, що я казала нещодавно, да, скільки там тижнів тому назад, що мета там у ворога зробити два кільця, да, закрити в двох місцях. Ось так. Причому одне коло я бачила менше, а друге велике, прям от велике, можна сказати. Так, і що ще, яка мета, чому вони так пруть? Ось ми бачимо, чому пруть. Ну, тому що після того, як візьмуть в котел, значить, треба якби заморозити оці міста. От там, от, можливо, навіть там і зупинитися. Головне, якби продвинутися, взяти, окупувати і якби заморозити. І ось тільки після цього вже мова може бути на щось далі. Да? Далі вони будуть думати, що якби слухати якби інші вказівки, а далі, що далі робити. І далі буде вже питання вирішуватися, чи рухатись далі, а тут про інтенсивний рух мова йде зараз, або, ну, розмови, да? І так далі. Звичайно, те, що це виконавці, але задача така була доходити до цілі, зробити, значить, такі котли і потім вже поговорити. Тобто вимусити, да, через котли, заморозити це все і потім вже виходити на розмови. Ось так. Що ще тут у нас? Карта відлюдника. Ну, про що це каже? Про окупацію це каже. Мета окупувати ще більше, але, ну, відлюдника, да, все ж таки це мова про вибухи, про полони, про жертви. І що ще? Яка мета після розмов? Ага, ну от раз не хочете йти на розмови, раз не хочете, якби затягуєте, да, то примусово там, де розмова ніяк не хоче складатися, от ми йдемо на розмови, але ну ніяк от ми не можемо добитися, затягнулася розмова, ніяк не дойдемо, да, прийдеться якби штовхати вас на розмову, щоб успішно вирішувати їх мету військову. І тоді, після ось цієї розмови, можна буде свої шаблі і опускати військові, агресію військову. Отака мета.
Мета окупація, сонечки. Мета окупація. Мета зробити дуже боляче, щоб встряхнути. Мета, і ще раз кажу, окупація, щоб встряхнути, щоб нарешті починати діяти. І таким чином оці всі вагання, розумієте, ну дивіться, я перед вами відкриваю, і таким чином оці всі вагання буде точечно вже вирішено. Досить, мов Україні, туди-сюди, то хочемо, то не хочемо, то будемо, то не будемо розмовляти з вами. От це зараз буде примусово, коли більше буде в окупації, коли будуть там жертви, і якби заставимо. І, розумієте, тут окупація планується така, щоб була дуже болюча, прям, от, прям трагічна. І тоді це якби підштовхне, оця біль підштовхне до розмов. Ось так. А якщо ні, то буде тоді мова йти про дуже сильний напад. Як бачите, мова йде про дуже сильний напад, про рух, напад, рух далі, і причому, якщо там, ось тут ми ще не поговоримо, то ось тут слідуючі кроки буде обраний і ще і атака, і це може бути атака по повітрю, значить, інший напрямок. Якщо от ми зараз, наприклад, кажемо за Донеччину, то буде обрана і ще інший напрямок. І от якраз, да, це примусовість Кремля таким чином. Бачите, одні мечі лізуть. Це примусовість таким чином, мета домовитися, зробити конкретні місця, забрати ось тут, і вивести на розмову. Хочеш, не хочеш, не хочеш, значить заставимо, називається. Да? Ось тут. І ще я хочу сказати, що тут якби це є хитрий план такий. Розумієте, підлістю вдарити в саме в таке болюче. І, до речі, вдарити там, де неочікувано, там, де більш стабільно, хоч і хитається ситуація, да, стосовно війни, але вдарити там, от прямо, щоб було дуже болюче. І це може бути також, означає іще і про ресурсність, тому що ми зараз тут кажемо про військове поле, тому тут якраз вони можуть вдарити там, де ресурси. Ну, ресурси я маю на увазі живі. І ось тут буде дуже болюче. Взяти в окупацію, взяти в котли, щось там вони погано планують, і після цього, якщо не буде згоди, атакувати, лізти вперед. І причому я вам хочу сказати, що плани вже є, щоб лізти далі. Ось так, бачите, лізти далі, прямо по головам і так далі. Тут навіть переходити на інший рівень, на іншу територію, <clears throat> не тільки Донеччина, а от на іншу територію, розумієте? І це план Кремля, це, ну, вказівки Кремля, ось так. Так що тут, якби, Ось така задача. Чому вони так зараз рінулися? Це свої такий, скажімо так, це такий тиск. І ось тоді можна буде розмовляти. Це такий тиск. Раз ніхто не ведуться, значить, заставимо так. Тепер ми подивимося на цьому тижні з 11 листопада. До речі, реально вони дуже сильно лізуть, тому що я дивилася вчора, позавчора, сьогодні, от прямо зараз, я побачила, картинка жахає стосовно Курахова. Отже, Курахово. Зараз давайте подивимось на цьому тижні Курахове. Наскільки агресивно ворог лізе вперед, і наскільки у нього шанси є, що він підійде зовсім близько до Курахова. Поїхали. Нам зараз карти кажуть, сонечки, що це скоро може бути вже кінець. Карта повішений. Ви розумієте, нам карти кажуть, що скоро вже йде до кінця. Тобто це може бути скоро вже, так би мовити, кінець. Єдине тільки, що все ж таки дещо можна сподіватися, по-іншому прочитати, хоч тут знизу нічого доброго немає. Да? Тобто, чим ближче, тим є шанси, що вони там взагалі розмажуть скоро все. Ну, звичайно, і те, що ближче і за Кураховим. Ну, я вам хочу сказати, що тут може щось вмішатися і якби призупинити. Тут може щось призупинити. Такий активний рух. Да? Так, чи правильно я розумію це? Тут може знову, знаєте, що призупинити? Котел може це призупинити. Тобто рух далі, вони можуть зупинитися. Ну, тільки що ми про це саме казали, я про це саме тільки що казала. Як вколо заберуть, то можуть зупинитися. Ось вони можуть окупувати. Тобто окупація тут вже прямо світить. Оце воно і зупинить. Те, що я і сказала, що там вони можуть тормознути і знову там Кремль може задати питання. Так. Ну, прям не знаю. Давайте ми глянемо ситуацію на фронті зі сторони Курахова на цьому тижні. Чи зайдуть вони до Курахова? Чи зайдуть вони до Курахова? Підійдуть вони близько? Ворог. Їх може дещо зупинити. Якась сила може, якась зброя може їх зупинити.
Ви знаєте, дорогі, якщо я зараз все ж таки сподіваюся, от я кажу за цей тиждень, от на цьому тижні їх дійсно може зупинити тільки активна атака на них, але вони там ідуть справа, зліва і попереду, тобто вони пруть, замикаючи. Замикаючи. Тому це просто буде якесь диво, якщо щось втрутиться і якісь сили втрутяться і призупинуть на цьому тижні. Але все йде до завершення, любі. Ну тут прямо, ви знаєте, все йде до завершення. Розумієте, до тотальних розстрілів, до тотального нападу, як звірі, бачите? Тому ось окупація. Тому тут просто на цьому тижні щось може вплинути і призупинити. І, можливо, це якраз дасть нашим людям чи вийти, чи от якось так. Якось так. Тут може дещо втрутитись. Курахове. Тобто на цьому тижні воно ще може вистояти. На цьому тижні ще можуть їх, якби воїни, я би сказала, охоронці, тобто ті, що стоять там, не біжать. Вони якраз можуть якби атакувати і зупинити. Тут іще раз кажу, тут може якась втрутитися сила. Це сила може бути як з небес, розумієте, блокувати їх. Блокувати. Я не знаю, там така страшна картина, що це просто, я вам кажу іще раз, тут якщо буде втручання великих сил, навіть те, що вони зі зброєю наші військові підуть, але тут повинна бути, ну, могутня сила зверху. Тобто тут втручання духовних сил. От якщо тут втрутяться, то зупинити на цьому тижні, щоб наші хоча б там вийшли, ну, я вам кажу, тут може магічна сила якась втрутитись. Розумієте? Або магічна сила втрутитись, ось тут навіть дев'ятка жезлів. І ще раз кажу, тут реально, дивіться, тут реально можуть влізти якісь сили енергетичні, духовні, які можуть призупинити це все. Хоча б стримати. Ось так. Тому що тут якби нам тут підказують карти, що будуть стримувати декілька різних форм духовності. Різних декілька форм духовності. Або духовних сил, можна так сказати. Так що на цьому тижні ще є шанс якимсь чином їх просто паралізувати оту силу, яка пре. Ну, ви зрозумієте, щоб ви розуміли, як воно виглядає. Ось Курахове, ось ворог, ось ворог і ось ворог. От вони зараз роблять таку полусферу для того, щоб замкнути. І вони вже ось так ідуть. Так що тут просто це повинно бути щасливий випадок якийсь, да, щоб це призупинити. Це якась могутня сила повинна бути, щоб вони не могли прорватися. Так, ми зараз глянемо Покровськ.
Отже, розкладаю Покровськ, наскільки ворог починає активно буде з сьогоднішнього дня і далі перти на Покровськ на цьому тижні. От якраз Покровськ, він може бути десь також, не можу сказати, що його будуть сильно зупиняти, але бійка буде там страшна для їх зупинку. І тобто тормознути їх теж тут зможуть. Тормознути їх зможуть. От якщо там зі сторони Курахове там будуть прямо, знаєте, руками творця чи помічників творця щось там, цю чорноту зупиняти, прямо от стримувати її, прямо ось так, то тут якби буде трошки полегше, я маю на увазі, да, тут буде трошки полегше з агресією ворога. Звичайно, це просто слова, а там все дуже страшно. Ну, я порівнюю просто, я просто порівнюю, бо там як божевільні пруть. Так що тут я можу сказати, що тут ворог може трошки відступити десь через плани, не тому, що він десь слабне, а от через плани для того, щоб обрати інший шлях. Розумієте? Бо тут він, на жаль, дивіться, в чому може бути зупинка. Тому що тут він відступить від своїх планів і буде роздвоюватися. Тобто, от якщо вони отак прямо пруть, то зараз вони почнуть отак розкриватися для того, щоб починати створювати там теж десь коло. Ви зрозуміли? Дивіться, вони починають ділитися на три дороги, на три шляхи. Тому бійка і буде в деяких сторонах така дуже агресивна з нашої сторони з ними, щоб їх зупиняти. Ось так. Тобто на цьому тижні Покровське, щодо Покровська, верніше, давайте глянемо, зараз якби зі сторони Покровська я активних рухів вперед, що вони прям так сильно будуть лізти, як на Курахове, я не бачу. Наскільки на Покровськ ворог буде на цьому тижні, з яким напором лізти? Ну, просто вони лізуть, їх зупиняють. Тут, ви розумієте, тут немає... Ага, ну все ж таки потім, бачите, він все ж таки потім почне обстрілювати, бити і почне думати. Я вам ще раз кажу, починають бути там, вони трошки потерплять, як би вам сказати, піздюліну отримують там, як би вам сказати, да, ось так. Тут буде можливість нашим їх якби відштовхувати і зупиняти. Ось тут буде можливість, тому вони якби трошки відступлять. Карти повторюються, вони трошки якби відступлять і почнуть думати, яким чином починати робити так названий огляд, якби через дрони і так далі, шукати інші шляхи. Тому тут ворог може бути теж трошки зупинений. Ось так. Мова іде, да, окупація якась буде, десь вони розслабляться, якесь селище, маленьке містечко по дорозі, але все ж таки, любі, скажімо так, У них буде деякий паркан. Деякий паркан. Зверніть увагу, що тут постійно нам повторюють про те, що будуть обрані якісь інші дороги. Тобто, якщо ми будемо з карти дивитися, з мапи зверху, то ми будемо бачити просто одну картину. А якщо роздивлятися, то вони почнуть пролазити іншими доріжками. Тобто, якщо вони ось так лісом, полем лізли, то зараз вони будуть обирати, лізти там в обхід якось і так далі. Зрозуміли? Да, ну бачите, показують різні дороги, різні дороги. Багато зброї буде, ну це не якби нічого тут дивного, це зброя по повітрю, та, яка буде роздивлятися. Тобто вони зверху будуть, бачите, ще раз підказують нам, що вони будуть зверху роздивлятися, де що, і як їм йти там, де буде вільніше, да, свободніше. Ну, ось така на цьому тижні, такий розклад на цьому тижні за Покровське Курахове. За Курахове. Хто бажає, ви друкуєте дуже швидко Курахове, картинку і вперед. І працюєте, берете з вулиці землю і починаєте працювати. Земля, вода, свічку запалила. І отак, як на відео, допоможи собі сам, і захист через стихії. Ви тільки будете казати не про своє місто, а за ту територію. І взагалі, там, де у вас рідні служать, ви можете так само приблизно друкувати ту частину, збільшено, де видно, де ворог, а де ваші рідні, і починати працювати, не чекаючи слідучого дня. Пока-пока, любі. Ставте лайки.